Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Рада вас вітати в своєму саду. Заходьте, будь ласка. Сьогодні поговоримо про гортензії. Про гортензії і як ми їх будемо готувати до зими. Деякі підписники мене запитували протягом року, як я укриваю цю гортензію і інші. І знову нові підписники задають питання по укриттю гортензії на зиму. Тож сьогодні залюбки я поділюся своїм досвідом, але тільки своїм досвідом. А ви вже будете вирішувати, чи брати мій досвід до уваги, чи може скористаєтесь досвідом інших садоводів. Отже, розкажу вам про цю гортензію, гортензію «Вічне літо». Ця гортензія в мене вже давно росте на цьому місці. І, як ви бачите, вона вже, мабуть, майже така, як я, на зріст. Ну і дуже-дуже-дуже вона цього року пишна. От вона розкинула свої гілки, подивіться, наскільки вона е, метрів в ширину. Ну, метрів два з половиною точно є. Я не міряла, але може й більше. Тож, як я за нею доглядаю? Особливого нічого не можу сказати. Я одне можу сказати за свій сад, що цей сад безперервного цвітіння і сад мінімального догляду. Повірте мені, я не можу сидіти кожного дня в саду на землі і щось тут робити. У мене просто на це фізично немає часу. Я ще працюю. Тож, як я доглядаю? На протягом року я регулярно її поливаю. І поливаю її не просто так, а ось у нас є тут <clears throat> поряд вода і лежить шланг, я прямо ложу і наливаю так, щоб там дуже-дуже було волого, бо на сонці вона поникає дуже швидко. Правда, до вечора потім вона відходить і знову робляться суцвіття гарні, пишні, але на сонці вона от так реагує на сонце. Їй треба дуже багато води. Це саме перше. Далі. Продаються спеціальні мінеральні добрива для гортензій. І ними треба скористатись, якщо у вас є така можливість купити. Ну, в тому регіоні, де я проживаю, от в Київській області у нас зараз, ну, ви ж розумієте, що тут і окупація була, і розбиті магазини, які відновлюються, це все. В принципі, зараз немає де купити спеціально для гортензій ем, мінеральні добрива.
Але є мінеральні добрива інші, наприклад, для троянд. І от я підживлюю троянди, і тим самим я підливаю гортензії. І вона прекрасно на це реагує. Також можна скористатися органікою. І е, от переброжений курячий послід, чи, можливо, там у вас коров'як є, чи, можливо, це просто трава переброжена, можна цим поливати. Вона з задоволенням це все смакує, їсть, цвіте і росте дуже гарно. Єдине, що не треба класти, це попіл. От попіл не треба, він е, робить землю більш лужною, а цього для гортензії не треба, їй треба підкислювати е, сам, самий ґрунт. Чим же ми можемо підкислювати? Це хвойним опадом. Е, от те все, що упало із ялинки, із сосни, із будь-якого іншого хвойного дерева, ми згрібаємо і вкладаємо поряд з гортензією, там біля коріння, всередину. Ну, у нас, знову ж таки, зараз проблема з цим. Ніколи не думала, що з таким може бути проблема, але є. Ну, території заміновані і просто реально нема де взяти цього опаду. Це треба десь їхати, а там теж не знаєш, що там, бо скрізь бої йшли, чи там є щось, чи нема. Ну, в общем, якщо у вас є можливість взяти хвою, обов'язково шишки, хвою, це все вона дуже любить, укладіть навколо і всередину куща можна покласти. Далі. Як стає на дворі холодніше, от е, уже морози починаються, е, скажімо, і вдень. Ну, якщо вночі там приморозки невеликі, то це ще не страшно. Але якщо вже передають, що морози, і ви бачите по прогнозу погоди, і вночі регулярно морозить, тоді я її починаю готу-, ну як, вкривати на зиму. Що я для цього роблю? Колись я це робила традиційно, так як роблять багато садоводів, бо я теж дивлюсь інших блогерів, садоводів, хто любить землю, як же вони вкривають? Вони її пригинають до землі, до самої-самої землі, а потім зверху вкривають різними матеріалами. Це може бути і спабонт, це і агроволокно, це можуть бути інші підручні там засоби. Ну, і я ж так намагалась зробити. І що в мене вийшло? Що ж в мене вийшло? Вийшло те, що де-, деякі гілки просто зламалися от там біля самого низу. Значить, там, де виходить із землі, при землі прямо зламалися гілки. Ну, я собі таке подумала, боже, що ж я роблю?
Вона і так перезимувати без укриття може, а я тут уж ще восени вже повідломувала. Ну, я ті гілки посадила, потім я віддала своїм знайомій, вона хотіла дуже таку гортензію. А укривати гортензію оцю я почала по-іншому, щоб гілки не зламати. Оце все багатство, яке ви зараз бачите, коли воно пожовтіє, коли вже воно почне, значить, облітати листочки, я буду брати докупи, зв'язувати в такі пучки догори. Якщо це малий кущ, можна чубом його так от зв'язати вверху. Потім у мене получиться такий утвориться конус. Зверху буде ж менше, донизу буде ширше. І оце все я ще ув'яжу шпагатом. Тобто я підбираю оце ці всі гілки, які ви бачите, знизу до верху, ув'язую їх щільно-щільно одна до одної, щоб утворився от такий конус. Я не знаю, чи я зрозуміло розповідаю, але коли я буду це робити, я постараюся зняти відео і вам показати. А потім оцей конус обв'язую декілька шарів агроволокном. І знову ж таки уперізую шпагатом зверху. У, значить, агроволокном щільно-щільно так укрию і уперізую зверху шпагатом, щоб це ж агроволокно трималося. Щодо оцих квітів, щодо листя, яке на гортензії, багато хто обриває. Я цього не роблю. І поясню вам чого. Воно там всередині під агроволокном створює додатковий захист від морозу. Там створюється свій мікроклімат. А щоб це все не пліснівало, не гнило, я зверху на оцей конус із агроволокна одіваю, одягаю отаку прозору плівку, ніби шапочку таку роблю, ніби такий дашок роблю, по якому водичка б скапувала донизу, а не потрапляла всередину оцього куща, всередину оцього конуса. І отак вона у мене зимує, оця гортензія. Ми живемо на півночі Київської області.
Тобто це не південна частина Київської області, це північ Київської області. Ну, і як ви бачите, вона у мене от в такому розмірі і от такому цвіту, як ви бачите, ця гортензія. Навіть і зараз нова гілка ось квітує, бачите? А це ті, які квітували ще з весни, вірніше з літа. Ну, от так я укриваю цю гортензію. Можна знизу ще підсипати торфом, там, де коріння є, якщо у вас так є де взяти торф, ви можете підсипати її ще торфом і хвойним опадом, буде на зиму все добре. Якщо ви зможете свою гортензію положити на землю, ложіть. При землі вона прекрасно зимує. Від землі завжди тепло йде, і там тепліше, при самій землі. Але робіть це дуже і дуже акуратно, щоб не зламати гілки. Ну, це все про мою гортензію «Вічне літо». Якщо ще якісь запитання у вас будуть, будь ласка, пишіть мені, я вам в письмовій формі відповім на це. Щодо інших гортензій. От гортензії, наприклад, мітловидні чи волотисті гортензії, от Sunday Фрайзі, Ваніла Фрайзі і інші. Вони не потребують укриття. Вони отак, от, як, як ви їх бачите, отак вони зимують. Вони прекрасно переносять мінусову температуру будь-яку. Вони не бояться. Вони не бояться м, морозів. Так що за цих ви можете не переживати. Єдине, що на зиму ви можете їх підкормити. Підкормити можете, от мені одна із, із блогерів порадила суперфосфатом. Я в цьому році вже суперфосфат кинула під них і зверху перегній, щоб він не випаровувався, а він розщіплювався і йшов в ґрунт. До цього я суперфосфат не ложила, а ложила тільки органіку. Ну, от такі от вони в мене на органіці. Оце перед вами вони, значить, так вони виглядають. Це мій догляд, я ложила тільки органіку і влітку поливала їх е, оцим же мінеральним добривом, що і троянди. Там формула, по-моєму, була п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. От така, здається, формула. Чистий ліст називалася для троянд. Це щодо волотистих, чи метільчатих, чи мітловидних, і так, і так, і так на них говорять гортензій. Далі, є ще широколисті гортензії. От у мене одна із них, це гортензія Брайхт.
Вона теж потребує укриття. І я її укривала, от вона ще невелика, я її пригинала до землі, цю гортензію. Нахиляю потихеньку, щоб не зламалася. Ну, от вона в цьому році вже вища, буде складніше нагнути. Ну, постараюся, якщо не, не буде нагинатися, тоді я її укрию так, як і вічне літо, ту гортензію, про яку вам тільки що розповідала. Отже, ця гортензія Брайхт уже зимувала. Зимувала тут. Я її пригнула до землі, зафіксувала камінчиком гілки, щоб, не виг... щоб назад вони не відійшли, а зверху положила агроволокно і потім іще положила плівку, щоб агроволокно не промокало. Це все не герметично до самої землі, там не було, там повітря заходило трошки, тобто оця вся пліснява не утворювалася. Просто я фіксувала знизу камінчиками. Оте моє укриття. Спочатку агроволокно, а потім плівки, кусок, для того, щоб не мокло, ще раз наголошую, агроволокно. Оці всі троянди, які перед вами без укриття зимують. І ось ця троянда Ностальджі, теж це все без укриття. Ось мітловидна гортензія без назви, не знаю, на жаль, її назви, теж вона без укриття. Ну і далі Анабель, ось стоїть у мене ще тут є Анабель, вона ніколи не укривалась взагалі, і без укриття це все зимує прекрасно. Ось мої юні, молоденькі гортензії широколисті, які я посадила сьогодні, ну ось не сьогодні, а посадила на цьому тижні чи на тому тижні, ну декілька днів назад посадила. Ось вони перед нами. Так, минулого, минулу, у минулий вівторок, здається, посадила. Так ось вони перед вами, молоденькі гортензії широколисті. Я буду їх укривати, бо я знаю, що вони не переносять наших температур низьких. От, е- і навіть одну із блогерів я дивлюся з Одеси, вона намагається їх залишати без укриття, то не кожне літо у неї вони квітують. Тобто вони переносять по-різному, навіть в Одесі. Тобто я не буду ризикувати, я їх укрию. Укрию так, як вам розказую.
Пригну до землі і зверху положу на них агроволокно і плівку для того, щоб не промокало. Але знизу там не буде герметично, для того, щоб все-таки рух повітря якийсь відбувався і щоб не було там ніякого гниття. Ну, от так виглядає мій садочок зараз, сьомого жовтня. Ось перед вами гортензія Limelight. Ви її бачите, прекрасна гортензія. А поряд з нею пінкі-вінки. Пінкі-вінкі, от такі от у неї кисті квітучі. Тож, дорогі друзі, всім вам дякую за увагу, всім вам дякую за ваші лайки, всім вам дякую за те, що ви приходите до мене на канал, що ви допомагаєте моєму каналу рухатися вперед в Ютубі. Всім бажаю мирного нашого рідного українського неба. Всім бажаю якнайшвидшої перемоги над ворогом. Садіть сади перемоги, так як мені написала одна з моїх підписників. Прекрасний вираз. Так, наші сади – це сади перемоги. Дай Боже, благослови нас, Господи, на скорішу перемогу над ворогом. Всім бажаю вам здоров'я. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.